Мої вітання усім відвідувачам каналу ЛІКНЕП. Цей випуск є продовженням циклу випусків про звуки. Минулого разу ми з вами обговорили голосні звуки, а сьогодні переходимо до приголосних. Ми дізнаємося, що являють собою приголосні звуки, які вони мають різновиди та за якими критеріями класифікуються. Оскільки приголосних звуків багато, цей випуск буде поділено на дві частини. І я презентую до вашої уваги першу з них. Для початку з'ясуймо, що являють собою приголосні звуки. Для цього проаналізуймо їх назву. Назва приголосні складається з двох частинок – прийменникової частинки «при» та прикметникової частинки «голосні». З цієї назви легко зрозуміти, що роль приголосних звуків полягає в їхньому перебуванні при голосних звуках, тобто вони супроводжують голосні звуки. І дійсно, приголосні звуки без голосних вимовляються важко. Тому одна з основних особливостей приголосних звуків полягає в тому, що вони поєднуються зі складотворчими голосними звуками, чим забезпечується принцип милозвучності української мови. Щодо утворення приголосних звуків, то на відміну від голосних звуків, які утворюються лише за допомогою голосу, приголосні звуки утворюються або за допомогою голосу й шуму, або за допомогою лише одного шуму. Під час утворення приголосних звуків струмінь видихуваного повітря натрапляє на різні перепони органів мовлення, наприклад, язик, зуби, губи тощо, унаслідок чого виникають шуми. І саме ці шуми є основою утворення приголосних звуків. Приголосних звуків у нашій мові аж тридцять два. Це такі звуки: Б, В, Г, Ґ, Д, Д, Ж, Дж, З, Зі, Дз, Дзі, Й, К, Л, Л, М, Н, Н, П, Р, Р, С, С, Т, Т, Ф, Х, Ц, Ці, Ч, Ш. Щодо поділу приголосних звуків на групи, то станом на сьогодні в офіційній науці немає єдиної уніфікованої системи такої класифікації. Критеріїв класифікації приголосних звуків, як і різновидів цих звуків залежно від тих чи інших особливостей, існує досить багато, у цьому різноманітті легко розгубитися. Тому ми зосередимося на найпопулярніших критеріях класифікації приголосних звуків, запропонованих мовознавцями, та розглянемо найбільш поширені різновиди приголосних звуків, які прийнято виокремлювати в сучасній мовній практиці. Найпопулярнішими критеріями класифікації приголосних звуків станом на сьогодні є такі: за ступенем участі голосу й шуму в їхньому утворенні, за місцем їхнього утворення, за способом їхнього утворення, за шиплячістю й свистячістю, а також за твердістю й м'якістю. У цьому випуску ми розглянемо класифікацію приголосних звуків за першими двома вищеназваними критеріями, якими є ступінь участі голосу й шуму в утворенні приголосних звуків і місце їхнього утворення, а решту критеріїв обговоримо у наступному випуску. Тож перший критерій класифікації приголосних звуків за ступенем участі голосу й шуму в їхньому утворенні. За цим критерієм приголосні звуки поділяються на сонорні й шумні. Сонорні приголосні звуки, або як їх іще називають сонанти, здобули свою назву від латинського слова соноре, що перекладається як звучно, голосно. Таким чином, сонорні приголосні звуки – це приголосні звуки, які утворюються за участю голосу й шуму, але з перевагою голосу над шумом. В українській мові дев'ять сонорних приголосних звуків, а саме м, н, ні, в, л, л, р, р, й. Запам'ятати їх можна за допомогою опорного слова «мінераловий». Наступна група приголосних звуків залежно від ступеня участі голосу й шуму в їхньому утворенні – це шумні приголосні звуки. Тобто приголосні звуки, які утворюються за участю голосу й шуму, але з перевагою шуму над голосом або за участю лише шуму. В українській мові двадцять три шумних приголосних звуки, а саме б, д, д, з, зі, дз, дзі, ж, дж, г, г, п, ф, т, т, с, с, ц, ць, ш, ч, к, х. Шумні приголосні звуки поділяються на шумні дзвінкі приголосні звуки та шумні глухі приголосні звуки. Шумні дзвінкі приголосні звуки – це приголосні звуки, які утворюються за участю голосу й шуму, але з перевагою шуму над голосом. В українській мові виокремлюють одинадцять шумних дзвінких приголосних звуків, а саме б, д, д, з, зі, дз, дзі, ж, дж, г, г. Запам'ятати їх можна за допомогою опорної фрази «буде гоже гедзю у джазі». Шумні глухі приголосні звуки – це приголосні звуки, які утворюються за участю лише шуму. В українській мові виокремлюють дванадцять шумних глухих приголосних звуків, а саме п, ф, т, т, с, с, ц, ць, ш, ч, к, х. Запам'ятати їх можна за допомогою опорної фрази «цап хоче фісташки». У шумних дзвінких та глухих приголосних звуків є така особливість. Майже усі ці приголосні звуки утворюють між собою співвідносні пари залежно від схожості за артикуляцією, тобто за специфікою їхньої вимови. Таких пар в українській мові одинадцять, а саме Б П, Г Х, Г К, Д Т, Ж Ш, Дж Ч, З С, Дз Ц, Д Т, Зі Сі, Дзі Ці.
Поділ шумних дзвінких та шумних глухих приголосних звуків на співвідносні пари допомагає розрізняти лексичне значення близьких за звучанням слів, які ще називаються словами-паронімами, як то плід-плід, коза-коса, жити-шити і подібні. А шумний глухий приголосний звук «ф», який запозичений із грецької мови, парного шумного дзвінкого приголосного немає. Другий критерій класифікації приголосних звуків за місцем їхнього утворення. Під місцем утворення приголосних звуків мається на увазі переважна активність якогось одного з органів мовлення – губ, язика або глотки в утворенні цих звуків. За цим критерієм приголосні звуки поділяються на губні, язикові та глоткові. Губні приголосні звуки, або як їх іще називають лабіальні, здобули свою назву від латинського слова лабіум, що перекладається як губа. Таким чином, губні приголосні звуки – це приголосні звуки, в утворенні яких найактивнішу участь беруть губи. В українській мові п'ять губних приголосних звуків, а саме б, п, в, м, ф. Запам'ятати їх можна за допомогою опорних фраз «мавпа був» або «побув у Фоми». Губні приголосні звуки поділяються на губно-губні приголосні звуки та губно-зубні приголосні звуки. Губно-губні приголосні звуки, або як їх іще називають білабіальні, здобули свою назву від латинського слова білабіаліс, що перекладається як двогубий. Таким чином, губно-губні приголосні звуки – це приголосні звуки, які утворюються в результаті зімкнення нижньої губи з верхньою губою. В українській мові виокремлюють три губно-губних приголосних звука, а саме б, п, м. Губно-зубні приголосні звуки, або як їх іще називають лабіодентальні, здобули свою назву від поєднання двох латинських слів, а саме вже знайомого нам слова лабіум, що перекладається як губа, та денталіс, що в перекладі означає зубний. Таким чином, губно-зубні приголосні звуки – це приголосні звуки, які утворюються в результаті зближення нижньої губи з верхніми зубами. В українській мові виокремлюють два губно-зубних приголосних звука, а саме в, ф. Наступна група приголосних звуків залежно від місця їхнього утворення – язикові приголосні звуки, тобто приголосні звуки, в утворенні яких найактивнішу участь бере язик. В українській мові двадцять шість язикових приголосних звуків, а саме д, д, т, т, з, зі, с, сі, ц, ці, л, лі, н, ні, дз, дзь, ж, ш, дж, ч, р, рі, й, г, к, х.
Залежно від того, яка саме частина язика – передня, середня чи задня – артикулює до пасивного мовного органа, зубів або піднебіння, язикові приголосні звуки поділяються на передньоязикові, середньоязикові та задньоязикові приголосні звуки. Передньоязикові приголосні звуки утворюються в результаті зближення передньої частини язика із зубами або переднім піднебінням. Таких приголосних звуків в українській мові двадцять два: д, д, т, ті, з, зі, с, сі, ц, ць, дз, дзь, ж, ч, ш, дж, л, л, н, ні, р, р. Середньоязикові приголосні звуки утворюються в результаті зближення середньої частини язика із середнім піднебінням. Такий приголосний звук в українській мові один, і це звук «й». І задньоязикові приголосні звуки утворюються в результаті зближення задньої частини язика із заднім піднебінням. Таких приголосних звуків в українській мові три – г, к, х. Остання група приголосних звуків залежно від місця їхнього утворення – глоткові. Глоткові приголосні звуки, або як їх іще називають фарингальні, здобули свою назву від грецького слова фаринкс, що перекладається як глотка. Таким чином, глоткові приголосні звуки утворюються в результаті зближення кореня язика із задньою стінкою глотки. Як бачимо, в утворенні глоткових приголосних звуків найактивнішу участь бере глотка. Глотковий приголосний звук в українській мові один – це звук «г». А зараз підіб'ємо підсумки. Отже, сьогодні ми дізналися про те, що являють собою приголосні звуки, та почали знайомство з критеріями їхньої класифікації. Зокрема, дізналися, що за ступенем участі голосу й шуму в їхньому утворенні приголосні звуки поділяються на сонорні й шумні, а шумні приголосні звуки бувають дзвінкими й глухими. Також ми з'ясували, що за місцем утворення приголосні звуки поділяються на губні, язикові й глоткові. Губні приголосні звуки бувають губно-губними та губно-зубними, а язикові – передньоязиковими, середньоязиковими та задньоязиковими.
Дякую вам за увагу! У наступному випуску на вас чекатиме продовження і завершення розмови про приголосні звуки, де ми з вами розглянемо решту критеріїв їхньої класифікації. А з вами була Тетяна Габелюк. Побачимося незабаром у наступному відео.